Брати та сестри, цей перший недільний ранок 2024 року хочеться сказати слава Ісусу Христу. Ми раді бачити ваші обличчя, тих, кого ми знаємо давно. Раді бачити тих, хто вперше вступив в поріг цього дому, гостей, які приходять з більшою чи меншою регулярністю. Раді бачити тих, кого знаю, хто хворів, і навіть сильніше хворів на тижні, ви одужали, слава Богові. Я розумію, що до нас підключаються також через трансляцію брати та сестри, які не могли бути сьогодні з нами фізично. Мені хочеться для всіх сказати, нагадати, Господь добрий. Хочеться так сказати, що якщо ти чекаєш зцілення, воно вже ось-ось близько, скоро біля тебе. Якщо ти чекаєш відповіді, вона ось-ось тобі прозвучить. Ще трошки потерпи, ще трошки потримайся, довірся Господу, Господь добрий, Він проведе і Він благословить. Хочу всім сказати, що у цей вечір, чи в цей ранок, вірніше, ви дома. Навіть якщо ваша дома за тисячі миль звідси, навіть якщо ви до кінця не розумієте, де, як і чому, де присутній Господь, де твої брати та сестри, де звершується вечеря Господня, це дома. Хай Господь благословить, щоб можна було це серцем і душею відчути, прожити і отримати від цього благословіння. Я прочитаю два місця Священного Писання, поділюсь деякими думками, і ми будемо підходити до заповіді сьогодні трошки раніше, після того, що в нас буде брат Анатолій служити словом. Перше буде читати Євангеліє від Івана, 19 розділ, з 16 віршу. І тоді він, тобто Пилат, видав його їм на розп'яття. Ісуса взяли й повели. Несучи свій хрест, він вийшов на місце, яке називається Череповище, єврейською мовою Голгофа, де розіп'яли його і з ним двох інших, одного з другого боку Ісуса, а Ісуса посередині. Пилат зробив напис і помістив на хресті. Було написано: «Ісус Назарянин, цар юдеїв». Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де розп'яли Ісуса, було поблизу міста. Написано ж було по-єврейськи, по-грецьки і по-латинськи.
Та юдейські первосвященники говорили Пилатові: не пиши цар юдеїв, але те, що він сам заявляв: я цар юдеїв. Пилат відповів: що я написав, те написав. І друге послання апостола Павла до Коринтян, з початку третього розділу. 2 Коринтян, третій розділ, спочатку. Хіба ми починаємо знову самих себе представляти? Чи потребуємо, як деякі, рекомендаційних листів до вас або від вас? Наш лист – це ви. Він написаний у наших серцях. Його знають і читають усі люди. Ви показуєте собою, що завдяки нашому служінні ви лист Христа, написаний не чорнилом, а духом живого Бога, не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях ваших сердець. Таку довіру до Бога ми маємо через Христа. Не тому, що ми спроможні самі над собою над чимось роздумати, наче самі від себе, але наша спроможність від Бога. Моя тема сьогодні, як ви бачите на слайді, «Ви лист Христів». Я певен, цей текст ви не один раз бачили перед своїми очима і чули проповіді з кафедри на цю тему. Більшість людей сьогодні не пишуть листів в тому форматі, в якому ми звикли розуміти слово «лист». І я чув у сучасних інтерпретаціях, проповідники кажуть, ви смс-ка Христова, ви твіт Христів, ви фейсбук-пост Христів. І я думаю, до якоїсь міри це правда. Але якщо ми подивимося в Писання уважніше, то слово «лист» тут вживається не просто як документ на папері, в якому передається інформація. Один посилає, інший отримує. А це як ID, identification. Чому я так кажу? Апостол Павло знав, про який рекомендаційний лист він говорить. Бо ще раніше в його житті, до зустрічі з Ісусом Христом, але коли навіть він вважав себе релігійним, йому потрібен був рекомендаційний лист. Пригадуйте, він у своєму запалі, переслідуючи перших християн, мав рухатися до Дамаску. І там, щоб місцевим доказати, що він, Савл, є хтось, хтось важливий, хтось наділений правами, наділений повноваженнями, хтось, хто має владу.
Він попросив, щоб в Єрусалимі йому дали рекомендаційні листи. І він з цими рекомендаційними листами рухався в напрямку Дамаску, аж поки його не зустрів Ісус Христос. І ось приходять роки пізніше. І апостол Павло, той же самий колишній Савл, уже пишучи послання до коринтян, він згадує знов, каже, чи потрібні нам рекомендаційні листи. Документи нам, особливо в нашому сучасному світі, потрібні всім. Ми народжуємося, нам виписують свідоцтво про народження. Ми йдемо в школу, закінчуємо, нам дають на руки атестат з оцінками. Потім в Україні, пригадую, особливо пізніше, ми вже коли дорослішали, нам давали паспорт на руки. Яка це була гордість, що в мене тепер вже є паспорт. Потім десь йдеш на роботу, треба писати що? Резюме, де описує про тебе. І навіть рекомендаційні листи в сучасному світі до мене неодноразово підходять молоді люди, просять написати рекомендаційний лист. В народі є така приказка, я її не один раз чув, де написано, де кажуть люди, що те, що записано пером, то його що зробить? Не вирубить і топором. Але я собі задумався, чи завжди те, що написано на твоєму документі, відображає реальність, хто є ти. Адже документ саме нам треба, щоб доказати, хто є я. І його у нас просять показати, коли, дивлячись на нас, на нашу зовнішність, влада не може переконатися, чи точно ми маємо право їздити на машині. Кажуть, покажи документ, що в тебе є право водити машину. Не знаю, чи точно у нас є страховка, покажи документ, чи в тебе є право, чи ти можеш оплатити, якщо щось трапиться. Дивлячись на нас, іноді не можуть побачити нашу приналежність, національність, громадянство. І коли ми перетинаємо кордон, кажуть, покажи паспорт або візу, чи ти тут справді маєш бути. Але я думаю, ви зустрічались із такими моментами, коли те, що написано на папері, те, що задеклароване, воно трошки відрізняється. Скільки людей, ідучи на роботу, десь перебільшують свої вміння в резюме. Скільки разів в рекомендаційних листах, навіть коли до мене звертаються, ну, хочеться добре сказати про людину, правда ж? І в рекомендаційних листах ми пишемо добре. Чи відображає воно повністю?
Можливо, ви чули таку фразу, що дехто там купив права, а їздити не купив, правда ж? Документ є на руках, а чи відображає? Брати та сестри, ми можемо багато що декларувати своєю приналежністю. Ми можемо показати документ, ми можемо зробити заяву. Я є святий, я є п'ятидесятник, істинний п'ятидесятник і так далі. Але що ж насправді показує, хто є я? Які потрібні нам документи перед Царством Божим, в очах всемогутнього Бога? На що з висоти небес погляне Він, щоб визначити, хто є Сергій, щоб визначити, хто є ти, брат чи сестра, чи твоє ім'я записане в списках членів церкви? Бо і в нас є члени церкви, які є в списках, і в кінці кожного року ми, служителі, передзвонюємо, кажемо: брате, сестро, ти в нас на списках, ми щось рідко тебе бачили, ти ще живий, жива, де ти є, коли ти останній раз був. І по списках вони десь є. Якби звернулися за довідкою, що дайте, що я є член церкви, що б ми зробили б? Дали б, правда ж? Але перед Господнім лицем, що показує лист твій? І тут апостол Павло каже, лист Христів – це не документ, який ти пред'явиш, а лист Христів – це те, що записано в серці. До зустрічі з Христом Савлові потрібен був документ, щоб доказати його віру. Після зустрічі з Христом Павло розуміє, що це справа серця. Брате та сестро, можливо, в тебе на руках немає великих дипломів, посвідчень, медалів про великі досягнення. Пам'ятай, що твоє служіння – це те, що записано в серцях людей навколо тебе. Господь таким чином дбає про нас, що те, що можуть сказати про нас люди, як ми служимо іншим, як ми відносимося до наших братів і сестер в житті. Це найбільше ID. Це найбільше, що показує нашу сутність, хто ми є. Всупереч наших біблійних, теологічних чи інших диспутів і суперечок. Це найголовніше.
Що мені навіть подобається в цьому підході, що лист, написаний в серцях, він ніби живий, він той, який постійно обновлюється. І якщо десь хтось з нас щось записав на чиємусь серці недобре, нашим швидким рішенням, нашим гострим словом, нашим відношенням, брате, сестро, сьогодні ти і я, ми продовжуємо писати цей рекомендаційний лист. В тебе і в мене є шанс записати те, що потрібно. Ми іноді боїмося, що зруйнована репутація, що там десь є якийсь рекорд на когось записаний. Найважливіший рекорд, який є, це той, який ти пишеш сьогодні. Сьогодні в твоїх руках. І хай Бог кожного із нас благословить це розуміти. Чи був в Ісуса Христа документ? Ми кажемо лист Христів. Який в Ісуса Христа був документ записаний, вказаний, що люди могли побачити, подивитися на документ, подивитися на ось чоловік і сказати, хто він є. Я не знаю, які документи видавали в Римській імперії, чи було в них свідоцтво про народження, чи був в них атестат про закінчення школи. Але про один документ, брати та сестри, я тільки що прочитав, який точно був записаний, який точно був описував, ким був наш Спаситель Господь. Ісус Назарянин, цар юдейський. Алілуя! Пілат прибив це до хреста. Священники, ті, хто осудили Ісуса, їм не сподобалось те, що написав Пилат. Вони хотіли його виправити, зробивши одну невелику добавку. Поставити перед цим «я». Ви розумієте, одна справа, коли ось людина на хресті і написано «цар юдейський». Інша справа, коли ця людина каже «я цар юдейський». І тепер замість проголошення воно виглядає як карикатура. Який же ти? Ти кажеш про себе, що ти цар юдейський, а ти ож такий цар, розіп'ятий на хресті. Брати та сестри, якщо ми лист Христів, то цей лист можна спортити однією невеличкою добавкою. Ось ці три слова, які перед нами, ви лист Христів. Яке з них найважливіше? Звичайно, важливо сказати, що ви, брати та сестри, всі, хто вірить в Ісуса Христа по вірі, Послідовників Христа, це до вас відноситься. Це ви, лист Христів. І я хочу разом з багатьма іншими проповідниками сказати, так, це стосується вас, кожен з нас, ви, брате, сестро, ви лист Христів. Друге, звичайно, слово «лист» дуже важливо. Це послання, це документ, це підтвердження, це, якщо хочете, печатка. Так і амінь. Люди бачать нас, люди читають, проти цього нічого не можна сказати. Але ось це останнє слово в цій фразі найважливіше. Це не просто ви, це не просто лист Христів. Ось що важливо, ось що міняє весь цей посил. Ось що міняє наше життя. Ось що міняє наш запис, що ми належимо Христу. Якщо додати сюди «я», все міняється. І хай Господь благословить на початку 24-го року кожного з нас, щоб в нашому житті, в нашій проповіді, в тому, як ми себе ведемо, щоб було поменше «я», а було побільше Христа. Адже Писання каже, і записано до Галатів, апостол Павло каже, і живу вже не я, а Христос живе в мені. І що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. Ви лист Христів, це значить, живу вже не я, а в мені живе Христос. Пізніше в цьому самому посланні, в 5 розділі, там, де Павло говорить відомі слова про плід Духа, ми часто читаємо, трошки буквально пізніше він каже, описавши цей плід Духа, любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стримання, на таких немає закону. І далі він каже, а ті, хто є Ісуса Христа, що вони зробили? Вони розіп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Що означає розіп'яли своє тіло? Це не фізичне наше тіло бичувати чи вбивати в нього цвяхи. Це якраз наше «я». Ми співаємо у відомому гімні «Навчи нас, любий Спасе, що зробити? Так прожить життя своє, щоб що? Щоб померло грішне наше, а зросло святе Твоє». Ми приходимо сьогодні до Божої заповіді. Хай Господь на початку цього року нагадає кожному з нас, що ми є Христові.
Що ми не свої, ми не одинокі, ми не залишені. Хай благословить нас Господь, бувши учасниками сьогодні, впродовж всього цього року, в побуті нашому, в сім'ї, де ми працюємо, де ми служимо, щоб помирало наше, щоб ми були розіп'яті з Христом. І тоді Його лист, і тоді Його меседж, тоді Його проповідь через наше життя, чи словами, чи без, воно буде розповсюджуватися в великій силі, в силі Духа Святого. Хай благословить кожного з нас Господь. Як закликає, брати і сестри, давайте піднімемося на ноги для молитви.